Неочікувано для всіх у Вові з'явився новий івент, а саме королівська битва, яка має назву Plunderstorm. І сьогодні ми поговоримо про цей івент. Я розкажу, що потрібно мати, щоб у нього пограти, розповім про його геймплей та які нагороди можна отримати за участь у цьому івенті у Warcraft. Plunderstorm – це тимчасовий режим, який поєднує елементи королівської битви з піратською тематикою у світі Warcraft, та який буде активний декілька тижнів, після чого він зникне. Особливості івенту Plunderstorm є те, що у ньому немає класів, і гравець сам збирає різні здібності та заклинання, вбиваючи монстрів та гравців на острові для того, щоб перемогти. Бої будуть динамічними, які триватимуть 10-15 хвилин, а ваша мета проста – перемогти та залишитися останнім піратом на острові. За участь у Plunderstorm ви зможете отримати нові іграшки, елементи трансмогрифікації та інші цікаві предмети для Dragonfly та класичного Warcraft. Режим Plunderstorm доступний не тільки для тих, хто має Dragonfly, а й для всіх тих, хто має тільки активну підписку чи ігровий час у Warcraft. Гравці класичних доповнень також зможуть пограти у цей режим. Для того, щоб у нього пограти, вам потрібно зайти у Dragonfly та обрати режим Plunderstorm, після чого вас перекине у лобі нового режиму, де у вас буде можливість обрати режим гри. На вибір буде соло та дуо режим. Так як у цьому режимі немає класів та ролей, для свого персонажа ви зможете обрати любу расу, якою вам буде приємно грати. Вибрана раса ніяк не вплине на ваш геймплей, адже класових здібностей тут немає. Після вибору режиму ви встанете у чергу, а коли гра знайдеться, ви появитесь на стартовому острові Брюбей, на якому ви зможете протестувати здібності на манекенах, але у вас буде небагато часу. У режимі Plunderstorm ваш інтерфейс буде стандартний, який не можна змінити аддонами, бо вони просто не працюють у цьому режимі. Ваш інтерфейс складається з вашого фрейму та фрейму противника, а також із 7 активних кнопок. Перша кнопка – це атака, яку потрібно самостійно прожимати. Наступна кнопка – це здібність, яка поповнює вам здоров'я та має 30 секунд перезарядки, а люба шкода по вам перериває її використання. Дві наступні кнопки тільки для атакуючих здібностей, а інші дві кнопки тільки для різних утіліті. Та остання кнопка для здібностей, які допомагають вам швидше переміщатися по карті, втікати чи доганяти супротивника. Також тут працює пінг на клавішу G для того, щоб давати інформацію на карті. Як і у більшості королівських битвах, ви починаєте гру з того, що вам потрібно приземлитися на карту. У режимі Plunderstorm ви з'являєтесь у небі у випадковому місці карти на піратському попугаю, на якому ви летите на любу частину карти, щоб розпочати битву. Щоб отримати здібності та заклинання, вам потрібно вбивати монстрів та гравців на карті. Здібності та заклинання мають 4 види рідкості: звичайні, незвичайні, рідкісні та епічні. Чим вища рідкість, тим сильніша здібність. Кращу здібність ви зможете знайти у скринях відповідної рідкості чи вибивши її з гравця, якого вбили. Також за вбивство монстрів та гравців ви будете отримувати досвід та збільшувати свій рівень. Чим вищий у вас рівень, тим ви сильніший, а максимальний рівень тут 10.
Всі здібності можна використовувати на ходу, а персонажі мають подвійний прыжок, не забувайте про це. Для того, щоб гра була швидкою та динамічною, на карті є коло бурі, яке за часом буде звужуватись до центру карти. Гравці, які знаходяться у бурі, будуть отримувати шкоду. Якщо гравець помирає, то він зможе покинути гру або бути глядачем та спостерігати за грою інших гравців до кінця. Якщо ваш тімейт помре у дуо режимі, то ви зможете його воскресити, підійшовши у коло, яке з'явиться на вашому тімейті, та почекавши у ньому, після чого ваш тімейт возродиться. За участь у Plunderstorm ви отримаєте дуже багато нагород піратської тематики. Це нові іграшки, елементи трансмогрифікації, супутника та маунта, які будуть доступні для Dragonfly, так і для класичного Варкрафту. Наприклад, маунта папугу грабіжника та супутника краба Bubbles. Для того, щоб отримати нагороди, вам потрібно прокачувати рівень популярності з Keg Legs Crew. Всього є 40 рівнів популярності. А для того, щоб прокачувати рівні, вам потрібно фармити золото, яке падає з монстрів та гравців у грі. Для отримання нагород перемога не обов'язкова, головне участь та отримання задоволення. Погравши у цей режим не так багато часу, я встиг вже взяти топ-1, і на перший погляд можна сказати, що це дійсно класний та цікавий режим, який урізноманітнить геймплей Вову. Адже хто міг подумати, що ми колись побачимо королівську битву у світі Варкрафта. Напишіть свої думки щодо королівської битви Plunderstorm та не забувайте підписуватися та ставити лайки, якщо це відео було корисним.